У серпні у мальовничій Ворохті відбувся всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Говерла ART Fest». Серед десятків колективів із різних куточків України особливо яскраво засяяв аматорський хореографічний колектив Ukraine Joy з Попельнастого. Їхня енергія та майстерність вразили журі. За танець «Мотанка душа народу» колектив отримав головну нагороду – гран-прі.
Конкуренти у нас були дуже достойні, тобто це було мега складно. І я кожен номер, який був, я виходила і дивилася просто в захваті, тому що усі, хто тут були, молодці. І я неймовірно рада, що я побачила таку красу, як краєвиди, як номера, як тут дуже неймовірні люди. Взагалі ця атмосфера, вона надихає і мотивує далі і далі рухатися. І оце гран-прі, яке ми отримали, це як іще один крок і поштовх до того, щоб творити, творити і творити.
Також колектив здобув одразу три перші премії. У сучасній хореографії відзначився дует Анастасії Коваль та Тамари Бачу з танцем «Місто весни». У класичній хореографії перемогу здобули Тамара Бачо та Владислава Данилко з номером «Вірте у дива». А в поетичному жанрі яскраво виступила Аріна Терещенко, яка отримала першу премію за проникливе виконання вірша «Утікайте, москалі».
Мені сподобалось дуже на конкурсі. Я зразу переживала, потім отримала перше місце.
Ми для того їздимо так далеко з дітьми, щоб вони за межами нашої громади бачили, що є ще маленькі, великі куточки нашої гарної батьківщини, нашої України. Дякуємо за допомогу нашим господарствам, які нам допомогли в цьому, щоб ми подолали таку далеку дорогу, щоб ми так далеко з ними приїхали. Ми це змогли, ми це зробили, ми забрали наші призові місця, по які ми сюди їхали, ми собою пишаємося. В нас вперше ми вибороли гран-прі.
І після сцени ще одна перемога. Учасники піднялися на найвищу вершину України – гору Говерлу. Цей успіх став можливим завдяки підтримці меценатів, влади, а головне завдяки Збройним силам України, які дарують дітям шанс мріяти та розвиватися.